Привіт всім маленьким дослідникам! А чи цікаво вам, що таке гра? Пропоную сьогодні дізнатися більше про гру та якою вона може бути. Гра – це весела діяльність, якою займаються діти. І уявіть собі, навіть дорослі, щоб розвантажитися та проводити час із задоволенням. Ігри можуть бути дуже різні, і кожен в грі може знайти щось цікаве особисто для себе. Тож, які бувають ці ігри? Настільно друковані ігри – це такі ігри, де є спеціальна дошка або поверхня, фішка або картки. Наприклад, такі ігри, як лото, доміно. В ці ігри можна грати усією родиною. Ще є рухливі ігри – це ігри, де потрібно бігати, стрибати або рухатися. Наприклад, це хованки, доганялки або різні естафети. Сюжетно-рольові ігри – це ті ігри, де діти вдають, що вони хтось інший, наприклад, лікар, кухар або супергерой. Такі ігри розвивають уяву і за допомогою них можна створювати цікаві історії. А ще є такі ігри, як конструктори та пазли. В цих іграх діти складають щось з окремих частинок. Такі ігри розвивають наше мислення та уяву. Дітки, пригадайте свої емоції, коли ви граєтесь в ігри. Вам сумно чи весело? Звичайно, граючися, ми сміємося, радіємо та весело проводимо час. А ще у грі ми можемо знайти нових друзів і чудово повеселитися з тими, яких вже знаємо. Також є такі ігри, які навчають нас новому, наприклад, рахувати, розв'язувати логічні завдання або читати. І усі-усі ігри дозволяють дітям використовувати свою уяву, вигадуючи нові світи та історії. Також гра є чудовим способом пізнавати світ, не помічаючи, що ви вчитеся, бо це дуже цікаво та весело. Грайтеся якомога частіше. До зустрічі, малята! До побачення!